Друзі, привіт! Одразу скажу, чому так мало стрімів, бо, чесно кажучи, мені трошки вже піднадоїв і Warzone, і COD взагалом, і Battlefield 2042. До релізу нових серій в плані Black Ops 7 та Battlefield 6, я думаю, що буду стрімити різні ігри, там, проходження або якісь онлайн-шутери нові. Не знаю поки що, як буде, але вже з 2 по 8 жовтня буде бета-тест батли, тому приєднуйтесь, будемо грати, дивитись. Також я не маю телеграм-каналу, і тому не усі знають, що коли буде. Я усі новини чи якісь теми пишу тут на YouTube каналі у дописах для спільноти. Тому читайте, дивіться.